Христос ся рождає! Славімо Його!
Ці слова від учасників творчих колективів Шостки лунали сьогодні в різних закладах, організаціях та на підприємствах. Традиційно на Різдво зі святковими колядками крокує містом фольклорний ансамбль «Любисток» на чолі з його керівницею Тетяною Стегайло. Зокрема, приймали на свою адресу віншування від юних артистів волонтери волонтерського центру «Шостка Добро».
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми дякуємо вам за вашу справу, за те, що ви допомагаєте всім людям, які в цьому потребують, за те, що ви допомагаєте нашим захисникам. За це вам низький уклін від всіх діточок і від мене.
У свою чергу волонтери подякували колядникам і за народним звичаєм вручили їм солодкі подарунки.
Нехай оця зірка вифлеємська, яка загорілася сьогодні вночі, кожному з вас подарує здоров'я, кожному з вас подарує віру, кожного з вас осяє любов'ю, теплотою. І я дуже вдячна вам за те, що ви в своїх маленьких серденьках маєте оту велику віру в те, що Україна буде найзаможнішою, найпрекраснішою країною в всьому світі. Да, ми проходимо зараз важкий період, але оті маленькі кроки, які робимо ми задля того, щоб допомагати нашим Збройним силам, і ваші в тому ж числі, і всі маленькі кроки складаються саме із ваших також кроків. І ми дуже-дуже вдячні вам за це, вашим сім'ям, вашим мамам, вашим татам, вашим бабусям і дідусям. Всіх-всіх вітаю із цими святами.
Користуючись нагодою, артисти «Любистку» задонатили на допомогу Збройним силам України, а також взяли участь у безпрограшній лотереї, кошти від якої теж спрямовані на підтримку наших захисників. Сповіщали про добру звістку народження Сина Божого і учасники народного хору «Жайвір». Вже другий рік поспіль вони колядують у церкві Покрови Пресвятої Богородиці, де їх з радістю чекають настоятель отець Сергій та віряни.
Честь і слава людям сивим, працьовитим і дбайливим, слава хлопцям і дівчатам, неспокійним і завзятим. Всім вам, чесні і трудящі, побажання шлем.
Найкращі!
Керівник народного хору «Жайвір» Іван Антоневич переконаний, що колядування від творчого колективу стануть доброю традицією у нашому місті.
Я дуже вдячний всім і всім бажаємо здоров'я, щастя, миру, перемоги і мирного неба.
Вітаючи шосткинців з Різдвом, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій висловив сподівання, що новий рік буде для України переможним.
Сьогодні знову по традиції виступав хор «Жайвір» наш. Заколядував нам так, що у всіх піднявся настрій і дух бадьорості плине до самого нашого дому. Із святом добра, злагоди, любові, миру і Божого захисту. Спасибо Господи.
Для шосткинців, які у цей святковий день завітали до храму, виступ хору «Жайвір» став приємною несподіванкою. Люди зізналися, що колядки відволікли їх від тривожних думок та зміцнили їхню віру у перемогу.
Дуже гарно.
Миру,
Здоров'я, миру, перемоги.
скорішого миру, перемоги і здоров'я всім.
Це так гарно, це так несподівано. Ну, це нема слів. В першу чергу, да. Перемога, щоб була і щоб скоріше, щоб наші люди не гинули. І жалко діточок, людей всіх, котрі страдають от так. Так що, ну, очень хотілося б перемоги, да.
З новим переможним роком щасливим!